Ті речі, які ми робимо сьогодні в освітній галузі, я це, до речі, вперше в цьому році нам вперше разом з вами вдалося температуру, незалежно від того, чи хтось включити, Боже ласка завжди буде поруч з вами.
Новий навчальний рік освітня галузь Тернополя розпочинає в умовах недофінансування з боку держави. Потреби компенсовують з міського бюджету, докладаються батьки, спонсори. Аби відшукати гроші на капітальні ремонти, економлять на інших витратах.
В цьому році ми вперше запроваджуємо в Україні комплексний підхід до теплопостачання всіх шкіл, адже саме в школах і садочках міста Тернополя з початком опалювального сезону будуть встановлені індивідуальні теплові пункти, які дадуть можливість забезпечувати повноцінне постачання теплом, робити економію коштів, в автоматичному режимі регулювати температуру, піднімати чи опускати в залежності від погодних умов.
Особливості нового навчального року: він у зв'язку з проведенням Євро-2012 буде коротшим. Цього року школярів Тернополя забезпечать усіма підручниками. Творча група вчителів працює над ще одним – історія нашого міста.
Вдалося зробити чимало, але плануємо ще відкрити заклади християнського спрямування, дошкільні навчальні заклади. До речі, 1 вересня відкриваємо навчально-виховний комплекс школа номер 12 християнський колегіум. Маємо в планах багато цікавого щодо введення нових інформаційно-технологій.
Вчителі відпочилі, засмаглі, у доброму настрої, сповнені творчих планів, уже готові до зустрічі з учнями.
Зустрічаємо новий навчальний рік, як завжди, з гарним, прекрасним, чудовим настроєм. Школи готові до навчального року, а особливо тим, що я знову набираю перший клас. І запрошуємо всіх першокласників, батьків до школи, не лише до нашої 22-ї школи, до всіх шкіл міста. Ми вас дуже чекаємо. Вам буде добре, затишно у першому класі. Користуючись нагодою, я вітаю всіх учнів, яких я вчила, з початком навчального року. Я вас всіх дуже люблю.
І думаю, що в цьому навчальному році, так само, як і в попередніх роках, все буде нормально, діти будуть радісно ходити в школу з посмішками, отримають хороший багаж знань. І наше життя, спільне життя, я завжди кажу, діти, учні, батьки, вчителі, якщо в нормальному колективі, це завжди є якийсь такий сімейний дух.
Я хочу сьогодні подякувати всім педпрацівникам, керівникам навчальних закладів за підготовку до нового навчального року. Вони всі справилися з завданнями бездоганно, і дітки будуть приходити і мати можливість вчитися в зручних, затишних класних кімнатах, і їх чекають з любов'ю їхні наставники.
Про особливості нового навчального року на Тернопільщині, коли відбудеться державна підсумкова атестація, чи будуть канікули, про освітні проблеми і успіхи йтиметься у програмі «Знати більше», яка вийде на каналі TV-4 у прямому ефірі 1 вересня в День знань. Початок ефіру о 20-й годині. Телефон студії 43 39 00.